У кожному з нас тече кров наших предків, вільних і незалежних козаків.
Саме дух козацтва покоління з покоління виховує у наших земляків патріотизм, національну свідомість, почуття гордості.
Сили, козацької міці, здоров'я та непереможності тобі, козаче!
В наших захисниках і захисницях є сила нескорених, яка приводить їх до перемоги.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі.
Щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу.
Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились.
Надія в поміч, щастя в порятунок, дай Боже віку довгого вам у дарунок.
У цей день ми гучно славимо синів України, які під прапором на захист готові.
Передаємо вітання всім нашим воїнам і кожному окремо.
Та пропонуємо всім разом з нами долучитись до привітань своїми донатами.